Друзі, всім привіт! В нас сьогодні дуже тепла сонячна погода, на вулиці навіть жарко. Так триває декілька днів, а до цього весняне тепло навіть і не відчувалось. Я отримала замовлення з сайту IHERB і хотіла, як завжди, разом з вами його подивитись. З розділу пробників обрала колаген з дуже хорошим складом. Тут у баночці сорок порцій. Колаген першого, другого, третього, п'ятого та шостого типу. І також міститься п'ятдесят міліграмів вітаміну С для кращого засвоєння колагену і п'ятдесят міліграмів гіалуронової кислоти на порцію для нашої краси. Є всі важливі необхідні нашому організму амінокислоти. Цей колаген періодично то з'являється на сайті в розділі пробників, то знову немає в наявності. Якщо побачите і є можливість замовити, рекомендую. Далі покажу вам ті товари, котрі я замовляю вже неодноразово і довго не буду на них зупинятись. Це магнезіум цитрат від Natural Factors, сто п'ятдесят міліграмів в одній капсулі, їх дев'яносто в баночці. Замовляю або таку упаковку, або на сто вісімдесят капсул, приймаю по дві в день. Дуже гарне співвідношення ціна-якість, термін придатності до квітня дві тисячі двадцять сьомого року. Думаю, що зараз магній буде майже в кожній моїй посилці, тому що приймаємо всією родиною, періодично чоловік, а ми з дитиною майже на постійній основі. Готукола від Natures Answer. Тут дев'яносто капсул в баночці, у двох капсулах дев'ятсот п'ятдесят міліграмів. Приймаю для покращення кровообігу, допомагає запобігати варикозному розширенню судин. І якщо я починаю приймати одну баночку, одразу ж замовляю другу у запас. Також всією родиною ми приймаємо чорницю від Natural Factors. Тут в одній капсулі п'ятсот міліграмів, дев'яносто штук в баночці, потужний антиоксидант, також підтримує зір у нормальному стані. Капсули розміром як омега три, тільки з темною рідиною всередині. Я вже показувала в попередньому відео. Пробник зубної пасти Xili White з олією кокоса. Дитині дуже подобається. Ми вже Брали декілька таких пробників і повнорозмірну версію. Зараз знов таки повторила, тому що була знижка. Тут двадцять вісім грам. І ще одна паста, її ми замовляємо вперше від Tom's of Maine. Тут теж двадцять вісім грам, поки що не пробувала, відгук дати не можу. Такі упаковки дуже зручно буде брати з собою в дорогу. Так як і цей колаген, його я візьму на роботу від Зінт. В упаковці п'ятдесят шість і шість грам. Також брала з собою і на відпочинок. Хороший колаген. Намагаюсь завжди його мати там, де я знаходжусь, тому що казала, що приймаю на постійній основі. Такий пробничок теж повторила від Ideal Love. Тонер з алоє, прополісом та Б Х А. Балансуючий, мені подобається, двадцять мілілітрів. Всі продукти Ideal Love люблю, в них гарні склади і гарний ефект від використання. Два дезодоранта від Arm and Hammer, Ultra Max з різними ароматами, Powder Fresh та просто Fresh, антиперспірант, деодорант. В кожній упаковці по двадцять вісім грам. Зі знижкою було вигідніше замовляти саме таку маленьку версію. Люблю їх за хорошу дію, приємний аромат і гарний склад. Також повторна покупка – це безкофеїнова кава Nescafe в коробочці п'ять стіків. Вживаю дуже рідко з сухим кокосовим молоком, котре замовляю теж на сайті iHerb, і мені подобається смак. Ще є на сайті з горіховим смаком, в наступний раз, напевно, спробую його. Посилання на всі продукти буде, як завжди, в описі під відео, тому проходьте і дивіться. Куркумін на цей раз замовила від Terra Origin, тут шістдесят капсул, приймати потрібно по три, тобто вистачить на двадцять порцій, я буду приймати по одній або по дві. На три капсули сто п'ятдесят міліграм куркуміну та п'ятнадцять міліграм біоперину для кращого засвоєння. В порожніх баночках розповім, був якийсь ефект чи ні, це продукт для мене новий. Від Twinings замовила асорті чаїв безкофеїнових, двадцять пакетиків в коробці, тридцять чотири грама. Мені дуже сподобався з ягідним смаком, тому вирішила замовити ще асорті для того, щоб визначити, який смак все ж таки найкращий. Якщо ви ніколи не замовляли такий чай, то дуже рекомендую спробувати.
За один долар маска від Innisfree, тканьова, двадцять мілілітрів рідини з алоєм. Намагаюся робити маски майже кожен день, коли є час і можливість, тому їх ніколи не буває забагато. І останнє в цій коробочці це скраб ексфоліант для тіла від Dove з подрібненою макадамією та рисовим молочком. Велика упаковка, тут двісті дев'яносто вісім грам, знижка була мінус тридцять відсотків. Замовила його через те, що зараз почала користуватися скрабом з цієї ж серії, тільки з подрібненим мигдалем та олією манго. Мені сподобався дуже-дуже приємний аромат і його текстура, вона така кремова, нагадує взбиті вершки, гарно живить і зволожує шкіру, очищує, і взагалі ним дуже приємно користуватися. Тому ще вирішила спробувати з іншим ароматом, з іншим складом скраб з цієї серії. Якщо ви користувалися якимись продуктами з тих, що я показала, напишіть, будь ласка, свій відгук в коментарях, буде дуже цікаво це прочитати. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb, він вказаний в назві до цього відео та в описі. І зустрінемось з вами в наступних відео. Бажаю вам здоров'я та мирного неба!